Що ж, друзі, а зараз я запрошую вас разом зі мною трішечки помалювати. Але перш ніж ми почнемо, нам потрібно підготувати наші пальчики до роботи. Тож повторюйте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Посуд будем розкладати. Чашки, ложки та виделки, тарілки, миски. Всі каструлі перемили, час відпочивати. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделки колючі, чайники блискучі. Хлоп-хлоп, тра-та-та, закінчилась наша гра. Що ж, приступаємо до роботи. І так, ви можете, так само, як і я, підготувати заздалегідь будь-яку, будь-який посуд, який вам більш до вподоби. А можете намалювати його на аркуші паперу і розфарбувати. Кому як більш до вподоби. Намалювати можна будь-який посуд. Це може бути чашка, може бути е, каструля, тарілка, все, що вам подобається. В мене сьогодні буде чайничок, і я буду розмальовувати його фломастерами. Отже, так як ми з вами сьогодні говорили про е, весну і про геометричні фігури, то і прикрашати свій чайничок я буду весняними квітами та геометричними фігурами. Перш за все, я хочу е, показати, де у мого чайничка кришечка, і хочу показати, де в нього ручка. А далі приступаємо до розмальовування, кому як більш до вподоби. Я буду малювати за допомогою фломастерів весняні квіти. Це можуть бути будь-які квіти, які вам більш до вподоби. Спочатку я малюю стебла та листочки, а потім малюю самі бутони. В мене це, повторюсь, тюльпани.
Ось такої, такі гарні будуть мої тюльпани. Вони в мене різної висоти, є вищі, є нижчі. Також я буду малювати геометричні фігури. Їх я намалюю над квітами. Це можуть бути будь-які геометричні фігури. В мене це будуть трикутнички, які чимось мені навіть нагадують трішечки хмаринки. І можна додати іще будь-яких інших фігур. Наприклад, це може бути круг. Ось такий красивий чайничок сьогодні з'явився у мене. Дуже цікаво побачити посуд, який створите ви своїми руками. Тож малюйте і присилайте фото своїх робіт нам у групу.